I'll be honest tonight, so tomorrow be fine.
Всім доброго ранку, я вас вітаю в своєму вихідному дню. Сьогодні знову субота, а це означає, що ми сьогодні будемо кайфувати і чилити. І в нас зараз, щоб ви розуміли, восьма нуль п'ять ранку. Ми збираємося і їдемо в парк Авіа, який знаходиться в Швідніку. Там такий лягушатник, знаєте, але можна помочитися, бо сьогодні в нас має бути тридцять чотири градуси жари, і я вже о восьмій ранку відчуваю, як сонце пече. Зараз збираємося, я поп'ю каву, намагаюся, сподіваюся, що ми зараз встигнемо попити кави. Мій хлопець поснідає, я не снідаю. Ось, я запрошую вас у свої вихідні дні, хоча б як мінімум в суботній вихідний день. Я думаю, сьогодні буде дуже цікаво, тому що потім ми плануємо робити шашлик. І ось я буду вам все показувати. І ми вже виїжджаємо. Так, ми вже е, приїхали. Е, до речі, дуже непогано, тому що є басейни, які е, глибиною півтора метри, тому можна навіть і дорослим поплавати. А ще я з'їхала з ось цієї, ось цієї маленької горки для дітей, там такі манюнечки стояли, блін, які мені просто по пояс, але вони так швидко з'їжджали, а в мене трошечки страх був з'їжджати, але я з'їхала. Вона така, знаєте, смішна дитяча горочка. Ми відпочиваємо, зараз будемо грати в карти. Е, непоганий зараз у мене настрій, тому що я обожнюю влітку проводити час саме ось так от на природі, біля басейну, біля води, засмагати. Я це дуже люблю, хоча знаю, що це не досить корисно. Зараз я розв'яжу свою гульку, вдіну кепочку і ми будемо грати в карти. Буду вас тримати ще на зв'язку, тому що у нас в планах після цього ми будемо тільки до обіду, зараз приблизно десять двадцять, приблизно так часу, тобто зараз ще ранок. Я обожнюю проводити ранки, так знаєте, динамічно. І в нас в планах так, ми будемо тут до обіду, потім ми їдемо забирати шашлик, який вже замаринований завчасно. Забираємо шашлик, приїжджаємо до нас додому і у нас на терасі будемо смажити шашлик. п'ять кілограм шашлику. Тобто я буду досить довго з вами, і ввечері ми будемо теж грати карти, покер. І, коротше, ось такий в нас суботній день, такі дні я обожнюю. І взагалі, знаєте, моя мрія кожен свій ранок проводити біля басейну. І колись воно буде. І ви можете за цим слідкувати, тому що я йду до своїх цілей впевнено маленькими крочками. Ось, тому ви побачите, що все так і буде, як я планую. Ось так. Тому ми сьогодні засмагаємо. Єдине, що я ненавиджу користуватися ес пе еф. Я ненавиджу оце, оце відчуття на обличчі. І, в принципі, я люблю, коли воно засмагле. Тому я знаю, що це дуже некорисно, можете мені про це не писати, мені багато хто про це говорить, я і сама це знаю. Але ось такий я вибір роблю в користь засмаглого обличчя. Ось так. Тому зараз одягаю кепку і будемо грати в карти.
Згоріла на сонечку сьогодні. Але я знаю, що от, от цей раз, як я згоріла, воно все стане в мене коричневе. Тому я взагалі не хвилююся, навіть дуже тішуся. Хоча знаю, що це шкідливо для шкіри. Але, як я вже казала, я занадто люблю засмагу. Що ми робимо зараз, я вам покажу. Ми зараз смажимо шашличок у нас наверху, і нам ще смажити і смажити аж п'ять кілограмів м'яса. А це, знаєте, щоб дві е, сім'ї забрали, то по домам. Ех, і ось так. Зараз йду наверх, можемо піти разом зі мною. А, до речі, поки ми сиділи на горі, я записалася на бокс, і в четвер я йду на вісімнадцяту нуль нуль на пробне тренування. Подивимося, чи мені буде подобатись, тому що тренер дуже прискіпливо вибирав, чи записувати мене, чи ні. Він пит-, він питав, чому я хочу піти, чи я колись займалася, чи в мене немає якихось хвороб, чи в мене є достатньо мотивації, щоб займатися боксом. А мені такий підхід подобається. О, не класно. Мені такий підхід подобається, тому що в такому підході одразу видно професіоналізм. Тому я вам покажу, як буде виглядати моє перше тренування з боксом. Точніше, мої враження і чи я буду ходити чи ні, тому можете дивитися наступні ролики. Напевно, я буду цей день знімати, тому що для мене це досить важливо. І цей тренер знаходиться досить недалеко, прямо в центрі нашого міста, тому мені буде зручно після роботи одразу заїжджати по дорозі додому. Єдине, що мені треба буде думати про збалансований сніданок, збалансований обід і, можна сказати, такий перекус перед самим тренуванням. Ось. Коротше, йдемо нагору. У нас просто сьогодні дуже жарко, у нас сьогодні тридцять чотири градуси вже буде зранку. Але на терасі, знаєте, досить прохолодно. Під вечір стало вже, знаєте, так трошечки вітерець якийсь почався, і так досить вже досить неспекотно, тому що днем було просто жахливо спекотно, неможливо знаходитися на сонці. Ну і плюс ми згоріли, тому кожен з нас відчував досить неприємне відчуття, коли знаходився на сонці. Коротше, ось так. Ось такий у нас закат, і ми сидимо, смажимо. Хоча сьогодні зараз досить ще не пізно. Зараз вам скажу, котра година. Можна сказати, вісімнадцять нуль нуль. Ось так. Тренер, до якого я записалася. Давайте поговоримо про це. Ось його профіль. Можливо, хтось теж в Любліні і шукає собі тренера. Е, я ще не знаю, класний він чи ні.
Але з розмови, яку я з ним мала, і з його профілю можу сказати, що в мене є якась довіра до нього. Ось так. Подивимося, як це все буде. А зараз просто кайфую. Люблю я такі дні. Вони досить виснажливі, але теж досить приємно енергетично. Ось так. Ти? Добре, давайте спробуємо так. Сьогодні в нас вихідний день, тому я сьогодні на чилі. У мене зараз проблема з руками, прям страшна, я не знаю, побачите ви чи ні. Дуже болять, дуже неприємне відчуття. Ну, що зробиш? Зробила собі вже каву, поставила вже е, після вчорашнього посудомийну машинку, поприбирала, тобто в мене вдома досить чисто. Е, ще вдома вчора пилососила, поки там ми ждали, поки ми вийдемо, шашлик вже смажиться, то я кажу, добре, п'ять хвилин попилосошу, тому що було досить багато сміття. А потім арбуз впав на підлогу, і я ще й мила підлогу. Тому можна сказати, що в мене таке прибирання базове зроблено. Класно ми загоріли вчора. Блін, не видно, але дуже класно загоріли. Прям, прям я бачу просто персик. Добре. І йду пити каву. Які в мене плани на сьогодні? Насправді я хочу максимально відпочити, максимально собі полежати. Ну, от якось так. Єдине, що я хочу сьогодні зробити, це я хочу перебрати свій гардероб в плані тому, що зробити вже готові більш-менш аутфіти, попрасувати все, щоб все вже готовеньке було на вішачках, попрати речі, які вже потребують прання. Тобто якісь такі моменти, але не саме прибирання квартири, а от якесь таке щось. Попрати, потім погладити всі свої речі, щоб вони всі були охайні і приготовлені вже до виходу в люди. Ну і коли буду прибирати цей гардероб, щоб гладити і тому подібне, буду одразу якось намагатися аутфіти собі придумати, щоб не витрачати час на аутфіти зранку. Записалась на бокс. І в четвер йду на нього. Е, прикольно, прикольно. Трошки я хвилююсь, тому що я ніколи не була на персональних тренуваннях, індивідуальних таких, знаєте. І оцей бокс – це саме індивідуальні заняття з боксу. Тому для мене це досить хвилююче, тому що я вважаю, що той тренер, який тебе індивідуально навчає, веде, і він через час стає для тебе досить значущою людиною, тому що ти, ну, от у мене так в голові, можливо, я трошки цей момент романтизую. Тому мені дуже хочеться, щоб бути на одному вайбі з тренером. Отак мені здається.
Ось. Коротше, ось таке. Загоріли ми просто обалденно, я так тішусь. На камері цього не видно чомусь, але в житті я просто, ну, чоколада. Угу. І мені здається, що дуже круто, дуже класно. А, і ще мені треба зробити один нігтик на моїй руці, тому що один нігтик вчора мене вирішив покинути. Решта ручки у мене повністю покрита. Так само друга рука у мене повністю покрита. Блін, як погано, що це на руках у мене. Просто капець. Ну і поперекидую матеріали за вчорашній день. Буду намагатися якось це змонтувати. Розумію, що там будуть якісь, певно, ви вже бачили, ви вже знаєте. Розумію, що будуть якісь уривки, що от я тут, потім я вже там, і якось так, знаєте, неплавно переходить влог момент за моментом. Але теж маєте зрозуміти, що дуже не хочеться ставити людей в якесь неприємне положення, незручне знімати рядом з ними. І, в принципі, я намагаюся, коли я, наприклад, з кимось зустрічаюся, я намагаюся взагалі не доставати і нічого не знімати е- по мінімуму, знаєте, тому що, певно, людині, людині неприємно, коли ти, вона сидить і розуміє, що е, ти прийшов просто познімати собі контент. Ось так. І я хочу зробити рубрику на своєму каналі дуже сильно. І дуже давно у мене вже така ідея, але я якось не можу увесь час почати. У мене немає такої сили волі якоїсь начебто. Я хочу показувати, як я самовдосконалююсь в усіх аспектах. В спорті, в харчуванні, читаю книжки, там, медити, медитую, не знаю, примножую свій заробіток. Не знаю, починаю додавати ще одну сферу заробітку, наприклад. Я не знаю, усі способи розвитку себе і поліпшення себе, і усі способи, аби зробити себе кращою версією ж себе. Ось так, я не знаю, зрозуміло ви чи ні, але у мене є така ідея знімати про це такі, типу, ролики-влоги, тому що це було в форматі теж, наприклад, кілька днів або тижня. Тобто один ролик – це буквально потрошки з кожного мого дня. І саме головне було б зробити ці ролики довжиною не довше години. Тому що мені важко мало базікати, і це треба було б теж вчитися, або вирізати дуже багато потім. Ось, просто показувати, виділити собі якихось там пару напрямків і розвиватися в них, і показувати свої результати. Дуже класно щось таке фільмувати, тому що потім ти сам для себе можеш зайти і подивитися, який в тебе крутий був розвиток, як класно ти розвинувся, що колись ти був там, а зараз ти тут. І це такий наглядний приклад, тому що ми Люди, ми не бачимо в моменті наш розвиток, але нам одразу видно його, коли у нас є якась перспектива часу, що ось в точці А ти був ось тут, точка Б ти там вже отут, і ти бачив вже наглядно, що о, ну, да-да-да, я розвився. Єдине, що на такий контент треба витрачати дуже-дуже багато свого часу і енергії, тому що ти кожен день приділяєш увагу зйомкам одного і того самого ролику, по-перше. А по-друге, воно буде виходити, такий контент, в найкращому випадку раз в тиждень. Правильно? Правильно. А це трошки якось малувато. Треба було б додати ще якийсь вид роликів, наприклад, звичайні влоги, як я, як я зараз знімаю. Це виходить, що я реально буду багато свого, більшість свого вільного часу витрачати на е, саме зйомки і монтаж. І я боюсь, що я... Е, звучить дуже непогано, да? Витрачати на зйомки і монтаж. Але я боюсь, що на практиці я не зможу, я не вивезу. От начебто я не бачу в собі оцієї готовності. Кстати, дивіться, яка естетична в мене. У нас е, сьогодні, до речі, був зранку дощ, і досить, так, знаєте, свіженько було зранку. І так добре було нам спати, що ми проспали десь до години десятої тридцять. Ось так. Ну, а зараз вже трошки сонечко з'являється, і вже така духота трошки теж з'являється. Коротше, п'ю каву, але з вами на зв'язку. Буду вам показувати сьогодні активно свій день і трошки реабілітуватися за вчорашній день. І так, зараз вам покажу, як виглядає сніданок людини, яка вчора смажила шашлик. Виглядає ось так. Вчорашній шашличок, вчорашній салатик. До речі, оцей салат, він навіть на другий день непоганий, смачний. Тут помідорчик, фета, цибулька і, в принципі, все. І трошки солі. Лавашик, який, до речі, вже дуже давній, але я обожнюю на лаваш класти шашличок, і щоб цей сік стікав на лаваш, і потім їсти все це разом. Ось так. Ось, власне, салат вчорашній, трошки картоплі вчорашньої. І ще я намагаюся зараз зменшити свої порції. Коли ви поклали ложку в рот, жуєте і вже наколюєте наступний якби шматочок. Треба робити щось таке, що ви поклали в рот, жуєте собі, відклали повністю вилку, проковтнули, пожували довго, і потім можете вже наколоти, брати наступне і знову відкласти. І так треба їсти, відчувати смак і тому подібне. Наколюємо далі, коли прожували і глотнули. Відкладаємо. А не так, що ви жуєте і вже наколюєте наступний, і він вже лізе до вас в рот, а ви ще той не прожували. Особливо такі моменти, як м'ясо. Отакі треба прям жувати, жувати, жувати. Коротше, ось так. Смачного мені.
Поїла вже свій сніданок. Зараз п'ю каву з баунті. Я от думаю, може й другу половинку втоптати. Сьогодні намагалася відставляти тарілку, фокусуватися на тому, що в мене жується, і не брати одразу вже другу ложку, щоб жувати вже якби наступну і ковтати попередню. Коротше, і я хочу сказати, що я з такої маленької порції, бо для мене це реально була маленька порція, я звикла, що прям тарілка має бути велика. Я наїлася. Єдине, що я обожнюю після їжі, що ще щось солоденьке поїсти. Але я думаю, що так більшість людей. Ну і п'ю зараз другу каву. Я забула, що сьогодні я буду фарбувати своє волосся. Угу. Пару днів назад я знову його підстригала, і мені дуже подобається моя зачіска, але от треба ще пофарбувати його. Тому що в мене вже дуже велике коріння, а якщо в критичні дні фарбувати, то фарба одразу в мене вимивається. У кого теж так, не знаю, але я чула, що у деяких людей така фігня є, дівчат. Ось, може не видно, але в мене вже дуже велике коріння відросше. Коротше, кавую і буду вже займатися скоро справами. Ось так він виглядає, ось так має виглядати. Я спочатку запилюю свій ноготочок. Потім я беру базу. Ось така база в мене. Так наче втираючими такими рухами. Але не багато. У мене сьогодні був досить неприємний емоційний ранок. На жаль, коли я почала записувати ролики, я ще думала, що в мене гарний настрій, потім він трошки попсувався, але я вважаю, що це наш вибір, яким буде наш сьогоднішній день. І це залежить від нашого відношення і тому подібне. І навіть коли все погано вам здається, візьміть себе в руки і живіть своє життя. Ось такий вам лайфхак. Хоч іноді і насправді важко. Фарбую волосся. Волосся. І також фарбую брови одразу тою, тією ж фарбою, що фарбую усе своє волосся. Єдине, що треба все це зараз позмивати, щоб в мене воно не залишилось, бо мені завтра на роботу. Такий, знаєте, домашній, можна сказати, спа-день, тому що я роблю такі якісь доглядові, шту... доглядові штучки за собою. Угу.
Змиваю теж початок брови, щоб вона не була занадто інтенсивна. Боже, я поки пофарбувала своє волосся, мені стало так спекотно просто. Зараз піду, сполоснусь. Мій хлопець поїхав по роботі, на годинку його не буде. І має привезти мені Кока-Колу Зеро, <laughs> бо я хоча б... Я попросила його привезти Кока-Колу Зеро, і я сподіваюся, що він мені її привезе. Хочу помитися, і коли я вже змию голову і все позмиваю, то я хочу, якщо чесно, піти на гору, на терасу, посидіти, почитати книжку. Подивимося, може хлопець мій зі мною піде. Та й таке. Але ще я трошки вже, знаєте, хочу їсти. Але не знаю, що поїсти. Може, гречку зроблю або картопельку, коротше, подивимося.
I'll be honest tonight, it won't be fine. I've seen your different ways to get things back your way.